Друзі, всім привіт! Давненько мене тут не було. Сьогодні в нас неділя, щойно ось завантажила вам влог недільний і ось прийшла вечірком до куми в гості, дивлюся, а вона тут пече. Я пекла пончики, а в неї тут такі ось, бачите, прості синабони з того, що є вдома, з корицею, із повідлом. Коротше кажучи, смакота. Зараз буде ставити випікати це все діло. Так, а ще напекла чебуреків. І ось із залишків тіста, як такі лавашики домашні, дуже смачні, хрусткенькі. Тому такі от, зараз ще покажу вам покупочки. Так, друзі, ну а зараз буде рубрика покупки моєї куми. І перше, що вона мені тут дала, це ось така тональна база, основа від Oriflame. У них на роботі хтось там розпродаж робив по дуже вигідній ціні The One. Так, це у нас ем, тональна основа із ес пе еф двадцять. А відтіночок називається Ivory Natural. Так, ось так вона виглядає у коробочці, в самій, в самому футлярчику. Так. І ось так я її вже нанесла на руку. Так. Приємний такий аромат, властивий для Oriflame. Дуже схожий, мені такий навіює якусь молодість. <laughs> Ось, тому така основа злегка з таким, мені здається, пудровим фінішом. Таке відчуття є. Ще одна покупочка — це ось такий а, спрей а, від Avon. Styling Head Protection. Що це таке є? Це у нас є терман за коса, що несе плакне. <laughs> Господи. Терман за коса. Коротше, те, термозахист. Термозахист, <laughs> щоб не плакала ваша коса. Далі це батер такий від Планети Спа від Avon з чайним зеленим чаєм і, і все, да? Body butter. Далі, далі покажу з новиночок, у неї ось така палітра тіней від Glambee Kiss Me. Не знаю, який тут відтіночок, але ми зараз з вами їх посвочимо обов'язково. Так, дивіться, які красиві. Є матові, є шимерні відтіночки. Так.
Дивіться. Угу. Так, і ось свотчі на руці. Звичайно, при денному світлі було би краще видно, але я вам скажу, гарна передача кольору. Вони рівномірно лягають на шкіру. В принципі, мені сподобалось. Можна придивитися. Ось така палітра Kiss, Kiss Time. Kiss Time від Glam Big марка, яка представлена в Єві. Далі, далі показую вам ось такий ось з африканським маслом ши, да? З африканським маслом ши. Це маска для рук і ніг. Дуже класний має аромат. Я думаю, що говорити лишнє не, не потрібно про цю маску, вона працює відмінно. Так, ще з новиночок вона мені ось дала пляшечку Далласа. Це, це маска для волосся. Інтенсивне відновлення внутрішньої структури волосся. Величезна така банка вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Коротше кажучи, я тільки зайшла, витягнула камеру, бо побачила сінабони. Кума мені каже: о, у мене є для тебе покупки. Говорю, давай, це чудово. Зараз будемо знімати, тому що я знаю точно, що у мене дівчата таке люблять, якщо це тим паче на косметичну тематику. Так, всім привіт! І у нас ось так пообрізали дерева, обрізали в два етапи і підчищали. Так, тепер моя задача ці гілочки занести на городик. І, власне, там уже будемо їх якось цукати, розбирати, може, на якісь більш крупніші детальки. Тому ось так ось трішки порозчищали яблуні, дали їм трішки більше волі.
Так, вирішила вам зняти свій look of the day. Одягнула своє, свого халата. Слухайте, так щось мені холодно. Йду розвішувати прання. Сьогодні в нас неділя. Так, сиві коси сьогодні буду фарбуватися. Ой, у нас квіточки. Зараз покажу вам нашу красу. Такий е, сільський, сільський лук. Е, так, покажу вам зараз квіточки наші. Дивіться, яка краса. Клас. І отут вони у нас скільки років уже ростуть. І нікуди від нас не, не йдуть. Так, вони гарненькі. Повиростали. Вісники весни. Така краса. Ну і, звичайно ж, не можна обійти стороною нашу красу, наші підсніжнички. Тут вже все повигрібали, дуже гарно. Ось така в нас краса в ліси. Ми зараз особливо не ходимо, тому підсніжник радує оком біля хати. Дуже гарний кадр. Все вже розцвітає, зеленіє потрошку. Як гарно співають пташки. Природа прокидається, все в такому тандемі зараз працює. Це наше, не знаю, як ця рослинка називається. Ми її купували з мамою в Трускавці. Це їй п'ять років. І вон того маленького кущика також. І щось вони дуже-дуже повільно ростуть. Якось їм не, не підходить наш клімат, чи щось ми не так робимо, вони якісь дуже повільні в рості. Так от, потрошку все буде прокина-, прокидатися. Ну, на цій стороні трішки закінчили роботу. Все повигрібали.
Чистенько вже. Тепер вже дуже хочеться побілити бордюри і дерева. І вже хочеться <laughs> навести тут такий порядок до кінця. Так, і ось е, підчистили також бузок трішки. Можна було б, може, і більше його попідчищати, не знаю. Це не я займалась цим питанням. От. Так, на цій клумбі біля бесідки мама трохи тут попересаджувала. Зокрема, у нас тут самшит ріс, не прирі-, не прижився він тут. І ось два самшита вона перенесла сюди до колонки. Думаю, можливо, водички буде більше йому, буде краще рости. Перенесла його туди. Так що такі от справи. А гілки, такі основні деревини, то беремо на розтопку собі до дровника. А ці дрібніші, є у нас така дробилка, в селі можна замовити, і приїжджають, забирають їх ці дрова на таку тирсу. Дивлюся на нашій черешні, такий вона ось пустила сік. Бачите, ми таке в дитинстві дуже любили цей клей їсти. Ну, зараз його не вгризеш, він такий твердющий, особливо з вишні. З вишні він був дуже смачний, цей сік, такий клей деревинний. Та й так ми собі росли <laughs> в дитинстві. І слава Богу, да, і вітаміни, і мікроелементи отримували, і болячок менше всяких було. Так, ну що, друзі, пішла я в хату. Це кизил, по-моєму. Ось уже така гарна брунічка пішла. Пішла в хату, бо сьогодні, ви знаєте, дуже прохолодно. Дуже. Так прям зимненько. Так, друзі, що у нас сьогодні буде на обід? Така їжа е, проста.
Смажена картопля. Смажимо її на ось домашньому сальці. Смальці, домашня, домашній смалець, дуже смачний. І доповненням до цього чудового е, гарніру е, будуть ось такі салати консервовані. Так, це у нас кабачки, ось навіть цілий такий кабачок. Так, а це у нас тещин язик, салат, який я вам уже неодноразово нахвалювала. Він дуже смачний, друзі. Це таке, знаєте, от ідеальне доповнення до картоплі, до будь-якої каші, та й так просто на хліб покласти, з'їсти. Дуже-дуже смачний салатик, тещин язик, тому рекомендую. Ми його робили із патісоном. Тут мікс був патісон і кабачок. Мені дуже сподобався. Зробила, правда, що мало, але цього року ми з мамою впевнилися, що якщо будемо живі, здорові, все добре, то будемо робити, звичайно, більше. Гріємося. Сьогодні така прохолодна погода. Да, Маркуша? Синочок, прохолодно сьогодні, правда? Добре всім разом працювати. Навіть і бабуся воно щось трохи мете. Так, друзі, такі смачні грибочки вийшли. Обожнюю шампіньйони на мангалі. Правда, що мало в нас уже жару, і ось ще скільки треба досмажити, побачу, може ще там підкидали, може трішки пізніше, а ні, то і так посмажемо на сковорідці. Мариную завжди сметана, соєвий соус, сіль, перчик. Дуже смачні, прям такі соковиті, не можу вам передати. М'якесенькі, всередині соковиті, дуже-дуже смачні грибочки. Рекомендую. А я продовжую маринувати, солити лящі. І <clears throat> десь отак ось шукаю місцину і ввожу п'ять мілілітрів. Але вводьте дуже-дуже обережно. Я тільки що, знаєте, що зробила? Коротше, ввела, у мене якось, видно, не знаю, на таку точку потрапила. Як вискочив, в мене голка залишилася в рибі, ось так ось. А сама рідина, сам оцет, він мені попав в око. Уявляєте? Я бігла, коротше кажучи, це страхіття Господнє, як я його вимивала. Наразі закапала каплями якимись, не знаю, зволожувальні чи які вони ті каплі. Ну, коротше кажучи, вводьте геть помалесенько.
І потім оцю рибу, яка в нас ось лежить, ви наче шарами гарнющо берете і засолюєте. Так от все гарно-гарно солите. Ось так ми маринуємо тараньку. Але я така засмучена, чесно кажучи, після цього всього, що мені вже не тараньки, не хочеться нічого. Не знаю, чим вона, ця ситуація з цим оком закінчиться ще. Будемо сподіватися. Але пекло страшенно, поки я добігла до ванної кімнати, то це тепер працюю в окулярах. Тож я вже надягнула окуляри такі міланині, буду вже працювати в них. Коротше, рецепт по маринуванню риби ви зрозуміли. п'ять мілілітрів берете тільки дуже-дуже обережно. Вводите всередину рибини і гарно кожний шар соллю перемащуєте і все. Отакий рецепт. Так, друзі, день другий у нас. Сьогодні я вихідна і продовжуємо рибні дні. Ось купили вчора такого товстолоба, зараз буду його чистити. Кіт ось у нас уже в очікуванні. І хто не знав, товстолоба дуже хорошо чистити, поливаючи крутим кип'ятком. Ось так ось полили і зразу приступаємо до чистки. Все, вимикаюсь. Все, почистила товстолобика нашого і ось стою, милуюся тут біля нашого дровничка. Так, мені подобається. Вчора доскладали дрова. Подивіться, різна гамма кольорів. Дуже симпатично виглядає. Тут далі йдуть такі звичайні великі нарубані дрова. Ось, а тут ось те, що вчора з обрізаних дерев трішки попідкладали. Така гарненька картина. Пам'ятаю, в якомусь році у нас тут в дровнику е, стояли петунії. Е, Було якесь таке досить прохолодне літо, і ми їх сюди сховали, їм тут було затишно, вони дуже гарно квітували. І дуже симпатичні були кадри. Якщо я не забуду, якщо знайду, то обов'язково вставлю, вам нагадаю, дуже симпатично. Я прям отримувала велике естетичне задоволення. Дровник, ось ці квітучі петунії, було дуже-дуже гарно. Тому йду смажити нашого сомика, ой, йду смажити товстолоба.
на обід. Ну, з вами побачимо ще. Цей влог буде такий насичений і досить довгий. Трішки підсушимо. Дивіться, які гарненькі шматочки. І зараз будемо засолювати. І хочу ще трішечки, ось у мене соусу териякі є. Взагалі-то соєвий бажано було б, він так його і пом'ягчить, і смаку додасть, але соєвого нема, тому трішки такий зробимо легенький маринадик. Посолимо з двох боків, поперчимо. У мене, мабуть, ще й перець закінчився, буде, буде червоний перець. От, і будуть смачненькі стейки. Такий красунчик, мені здається, дуже смачно буде. Такий прям ароматний мар-, маринад, <laughs> аромат. І аромат, і маринад дуже, дуже класний. Зараз беру борошно і буду смажити.